У скільки цьогоріч обійдеться різдвяний стіл? Напередодні столичні економісти підрахували, що святкове меню за рік здорожчало лише на 9 гривень.
Бачите, який горіх? А не вдома в селі росте такий горіх.
На місцевих ринках все, що потрібно для різдвяного столу. Продавці не приховують, продукти значно здорожчали. Якщо торік кілограм пшениці коштував близько 35 гривень, то нині вже 50. Зросли у ціні мак і мед – одні із основних інгредієнтів куті.
Мед натуральний, різнотрав'я. Хто по 150 продає, хто по 170, хто по 130. Хто як може, так продає.
Без дідуха Різдво не Різдво. Він символізує добробут, мир і злагоду в родині. Пані Марія ці святкові атрибути створює вже десятки років.
Вдома. Висівається в городі, жито сіється восени, пшеничка весною, льон і васильок, і святковий дідух.
12 пісних страв. Традиційний стіл на святвечір. М'ясо, ковбаси та інші смаколики їдять уже на Різдво. Усе це також подорожчало.
Ціни на м'ясо значно зросли. Люди купують більше, дешевше, варену купляють, та купляють і копчену, купляють кров'янку, сало, кому як виходить по грошах.
За підрахунками київських економістів, різдвяне меню з 12 традиційних страв у 2025 році обійдеться приблизно в 1374 гривні. Та зекономити все ж можна, кажуть продавці. Особливо, якщо є власна господарка та городина. А ще радять звертати увагу на акційні пропозиції.